Всім по привіту! Ви на каналі Бджолина Родина. Сьогоднішня робота. Будемо прививати маточки. Зараз нам потрібно безпосередньо взяти рамочку з личинкою для того, щоб ми могли її перенести в мисочки. Стартер ми вчора підготували, дали їм кормушку, щоб вони їли. Сьогодні години 3-4 тому дав мисочки в стартер, щоб вони їх полірували, шліфували. Зараз будемо прививати личинку. Прийшли тут до племінної сім'ї. Зараз наше завдання знайти матку і вибрати личинку, така, яка нам підходить для прививання маток. Так, ну ця рамочка нам не підходить тут. Тут багато вже личинки така, яка не підходить нам. Так. Маточку, маточку, Жень, ти подивляйся, може теж побачиш. Тут має бути з червоною опаліткою. Так, тут немає. Так, ця сім'я не дуже, більш-менш не дуже агресивна, да? О, скоріш за все, нашу маточку племінну вже будуть міняти. Ось мисочки побудовані на тиху зміну. Оця маточка, вона й 23-го року. Тому це вона вже працює третій сезон. Так, оце хороша якась, мабуть, рамочка. Підходяща нам. Ага, цю рамочку. З цієї рамочки можна буде щось трошки потягнути. Так, ну тут трошки є личинки такої, як нам потрібно. Поки запам'ятовуємо. Зараз знаходимо матку, щоб ми її знали <clears throat> точно, де вона, щоб раптом, коли будемо змітати бджолу, щоб ми не принесли їй шкоду. Ну тут ні, тут ця рамочка нам не підходить.
Запам'ятай, Жень, що друга по рахунку рамка. Раптом я забуду. Та, яка нам більш-менш підходить. Став на паузу, Жень. Зараз знайдемо. І так, продовжуємо. Маточку ми знайшли, лишаємо її тут. Вибрали рамочку з підходящою нам личинкою і акуратно починаємо змітати бджолу. Повторююся, що рамочку з личинкою, та, яка нам потрібна, нам стрясати не потрібно, тому що ми можемо таким чином травмувати личинку. Тому задля успіху, задля результату, отак акуратно бджолу змітаємо щіточкою з рамочки з личинкою, яка нам потрібна. А бджола яка м'ясна, аж як сипеться, то аж лупотить. І отак поступово, полегенько. Бджола трошки агресивна зараз, погоди немає, взятку немає. Сидять вдома, хочуть щось взяти, а не мають змоги. Є з чого зараз, немає погоди. Далі може бути погода, не буде з чого. Це сьогодні вже відкладали ми цю справу, але вже цього тижня вирішив я все-таки не відкладати, будемо прививати. А там далі вже як буде. Зараз в полі там на ріпаку стоїть пасіка в мене.
Дорога ґрунтова. З горбами доїхати нема як. І там потрібно робити вже протиройові відводки. І таке я сьогодні туди не зміг добратися. Я не знаю, як воно це все діло буде. Але будемо все-таки не здаватися, шукати можливість, щоб таке добратися туди, робити протиройові відводки. Тому що буде нам біда. Щось в мене є така підозра, що там вже, мабуть, більшість сімей в ройовому стані. І зараз тільки в нас піде погода, сонечко. І будемо мати таку оказію, як ройовий стан на пасіці. Коли пасіка повністю стає в ройовий стан, там вже практично неможливо щось встигнути, щось вдіяти. Надіємося, що все-таки ми встигнемо зробити це все. Будемо бачити завтра, вроді би синоптик нам обіцяє теплішу погоду. Так, йдемо за мною, Жень. Тому будемо сьогодні прививати маток, завтра їх видамо в виховательки. І будемо пробувати доїхати туди на поле, робити протиройові відводки. Так, рамочку ми з личинкою взяли. Тепер йдемо до нашої сім'ї стартер. Так, акуратно. Так, <clears throat> ми тут їм давали мисочки на поліровку. Просто банально ось медовою ситою бризнув в мисочки, поставив їх в сім'ю, щоб вони їх полірували. Так, Жень, показуй. Підходь ближче, вроді би поки не здіймаються. Так, була дана кормушка, як бачимо, бджола вже бере ситу. Були дані мисочки. Ай, димара я там забувся, Жень. Оце конфуз. Ну, ця сімейка ще й набагато агресивніша за ту. А ну відходь, я візьму тако.
Ні, без диму, мабуть, вже нічого не буде. Так, ось, показуй ще. Ось, були дані мисочки для шліфовки. Бачимо, що бджола з ними працює. Не махай руками, відійди просто чуть-чуть далі. Обліпили, обсіли Женю. Так, ось. Забираємо мисочки. Вони давалися сюди для того, щоб бджола їх відшліфувала і заодно вони прогрілися. Так, зараз беремо мисочки, рамку і біжимо. Так, бо холодно, треба все робити бистренько. Зараз продовжимо. Став на паузу. І так, перемістилися в будинок до грубки, точніше до лежанки. Тут тепліше, бо на вулиці сьогодні дуже холодна погода. Прививаємо тут, щоб тепленько було. Є певні незручності. Я намагаюся так, що прививаю там дві планки і виношу, якби даю в стартер, того що якби трошки, мабуть, в будинку сухе повітря, личинка підсихає. Намагаємося личинку брати ось таку одноденну, дводенну. Видно чи ні? Мабуть, що ні, да? А ну сфокусуйся. Ну, загалом беремо таку личинку одноденну, намагаємося. Прививаємо китайським шпателем. З ним теж є там певні нюанси. Я їх купую зазвичай там не одного, а там кілька. І вже безпосередньо там намагаюся його доводити там до кондиції. В плані того, що я маю на увазі, що я підпилюю, підточую його, щоб він ще трошки тонший був, щоб ми могли ним працювати. Ще купив цього року такого плану, але щось я попробував, щось в мене до нього взагалі руки не лежать. Ну, це потрібно, мабуть, мати час потренуватися, якби, як він взагалі, щоб рука відчула, як він працює. Тому я щось спробував, в мене не дуже виходить. Тому взяв в руки силіконового і погнав далі, того що часу немає. Загалом такі справи. Теж забувся настільну лампу взяти з дому. Змушений фонариком світити.
Так що такі справи. Загалом, ну, нічого складного такого. Переносимо личинку, набираємо в планки, в мисочки, даємо в стартер. Завтра орієнтовно, я думаю, що десь в годин 10 ранку ми будемо зі стартера прийняті мисочки переносити в сім'ї виховательки. Вам теж це теж покажемо. Загалом така робота. Так що так от. Зараз ми наберемо і продовжимо. Став. І так, набрали ми личинку в мисочки, даємо в сім'ю стартер, даємо їм 60 мисочок. Бджола дуже агресивна, погоди немає. Прям кидається на руки. На руки і між очі. Вчора готували стартер. Стартер зроблений, нагадаю, хто не бачив вчорашнє відео, по принципі безматочної сім'ї з осиротінням. Його завдання просто почати годувати, просто почати кормити мисочки. Завтра орієнтовно в 10 годині, приблизно там 10, 11, ми будемо дивитися, який прийом, і виходить, що будемо роздавати <clears throat> ті, які прийняті мисочки в сім'ї виховательки. Тут стоїть кормушка, кормушку поповняємо. Як бачимо, ситу почали забирати активніше. Кормушку даємо для того, щоб бджола мала змогу, ну, краще годувати, активніше годувати личинку. Бджола чуть-чуть топиться. Зараз поплавок вспливе, бджола вибереться. Так, це є. Зараз по-бистрому. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну і вони мені дають. Вчора надавали, сьогодні надавали.
Будемо бачити, який буде прийом, і завтра будемо приймати рішення. Можливо, буде й потрібно прививатися повторно. Біжимо рамочку, віддамо в сім'ю. Може бути таке, що прийдеться повторно прививати. Інколи бувало, що прийом взагалі прекрасний відбувався. Інколи бувало, що прийом получався 50 на 50, але бувало, що й загалом там близько 90%. Ми їм дали 60 дали мисочок. В залежності від результату прийому завтра будемо бачити, чи будемо ще прививати, чи не будемо. Ну, те, що завтра до прививку зробимо, це скоріше всього. Але просто от в якій кількості, це вже залежить від прийому. Зараз я поставлю цю рамочку та й. Коротше, маток прививаємо, виводимо маток таким чином, що спочатку у нас для цього працює сім'я-стартер, завдання якої почати кормити личинку. Таке враження, що вони ж якогось меду, Жень, принесли, щось корпус тяжковатий верхній. Завдання стартера почати кормити личинку. Далі ця личинка віддається в сім'ю виховательку, а от вихователька в нашому випадку вже готується получається, з маткою. До речі, я там сьогодні робив виховательки, пішли, Жень, покажемо. Я підготував дві сім'ї виховательки, але потрібно буде сьогодні ще одну підготувати. Чи вдасться це, невідомо. Ось у нас сформована сім'я вихователька. Виховання маток у нас відбувається ну, з принципом того, що сім'я, яка вже безпосередньо виховує матку, вона виховує маток, ця сім'я має матку. Тобто не безматочне виховання, а виховання з маткою. Таким чином, Виховуються матки, в нас виводяться таким чином, по принципу якби ройових маток або маток тихої зміни. Тобто, що маточки виховуються в той час, коли сім'я має матку. Не по принципу свищевих, що це матка відсутня і вони в паніці виховують там свищевих, а от по принципу тому, що матка присутня і при цьому вона, ця сім'я, виховує молодих маток. Тобто, щоб все відбувалося в сім'ї, яка благополучна, в якій немає зайвої паніки і так далі. Ось ми підготували виховательку. Що ми маємо в сім'ї виховательці? Матка ізольована в нижньому корпусі через ганеманівську решітку. Сюди доверху в нас піднято. Зараз, зараз. Сюди доверху ми підійняли ось таку більш-менш хорошу кормову рамочку. Поставили її останньою, ну, крайньою, скажімо так. Ось така медово-пергова рамочка. Бачимо перга, мед, перга, мед, п'ятачок трутового розплоду. Ось це крайня рамочка. Далі у нас рамочка йде слідуюча. Тут у нас якісь трошки медові запаси, і там виходить ще розплід печатний. Далі ось це важливо. Ми ставимо, підіймаємо рамку з відкритим розплодом. З відкритим розплодом. Ставимо її тут після печатного. Слідуюча рамочка. Після цієї рамочки робимо колодязь. Слідуюча рамочка після колодязя в нас стоїть теж з відкритим розплодом. І після неї стоїть рамочка з печатним розплодом. І тут я не пам'ятаю, тут, можливо, якась кормова ще рамка. Кормушка дається, дається медова сита. Таким чином робимо колодязь, щоб сюди виманити між ці рамки з відкритим розплодом. Нам потрібно виманити молоду бджолу, щоб вона піднялася з нижнього корпусу, щоб вона годувала розплід. Далі в цей колодязь тут наб'ється пчола. Ми сюди поставимо Поставимо рамочку з нашими вже мисочками зі стартера. Кормушка дається, в природі приносу немає, тому дається медова сита, щоб бджола могла нам добре виховувати маточники, скажімо так, кормити їх. Ось таким чином підготовлена сім'я-вихователька. Протягом виховання маток, я маю на увазі до запечатування, буде даватися кормушечка, ну, в кормушечку буде даватися медова сита. І таким чином вже, ну, безпосередньо й дозрівати маточники будуть в сім'ї виховательці, тому що, ну, ми там інкубаторів і так далі ми не маємо. Ми виводимо маток там, грубо говоря, там для своїх потреб. Так що така сім'я стартер, далі сім'я вихователька. Підписуйтесь на канал, коментуйте. В подальшому покажемо результат. Всім до зустрічі, пока.